Так. Ця ось. Пішла. І вони гарно потім будуть рости, нагонять, все виростуть. Не бійтеся, що ви, якщо так їх обріжете, то вони не виростуть. Ні, вони виростуть і будуть ще більші, ніж були. Тому що це троянда. От так. От це я вам ще такий метод покажу. Спосіб. Быстро і гарно. О, все, а ну, есть тут, есть вон трошки чорне, ну, есть і зелені. А есть вон, видно, стара, ну я її